Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає. Цими величними словами ми наше свято починаємо. Усю нашу ліцейну родину з останнім дзвоником вітаємо!
Всім вітання шлем ми нині, бо навчальний рік скінчили. Чи пройшло усе чудово, скаже нам директорка школи.
Любі діти, дорогі вчителі, батьки, технічний, обслуговуючий персонал, бабусі і дідусі, і всі, хто з нами був на протязі цього нелегкого навчального року. Хочу привітати вас всіх з шкільним святом, святом останнього дзвоника. І хоч цей рік був дуже важким, тому що ми освоїли дистанційне навчання, рідко бачилися тільки через монітор комп'ютера, ноутбука, телефона. Але пам'ятайте, що ми всі вас дуже-дуже любимо, чекаємо в стінах рідного закладу. Бажаю вам влітку класно оздоровитися, підрости, стати сильнішими, кращими і обов'язково прийти першого вересня до нас, до ліцею. До зустрічі!
Запрошуємо до слова перший клас. Вони найсміливіші поміж нас. Розказуйте про успіхи, здобутки, справи. Ми дуже раді, що ви з нами.
Привіт! Я хочу всім сказати, що класно у нас сьогодні свято. Закінчив я перший клас, чим пишаюся в цей час.
Тато з мамою журили, ще йти мені до школи, адже в нас війна довкола, а, але є я вже заспокою, що безпечно в нашій школі.
А спокійно всі години ми уроки вчили щиро. Ми на вусу сомотали, вчитель контролювали.
Маємо різні ми предмети, математику і читання, фізкультуру і малювання. Вчителі нам викладали, все доступно розказали.
Так цікаво було нам, що про час ми забували, і з відкритими ротами слухали собі і писали, і не чули ми не раз, як директор школи наш заглядав тихенько в клас.
Головою він хитав і про нас таке казав: ви найкращі в нашій школі, розумніші ще від вас не було нікого в нас. Вмію я тепер писати і читати, і рахувати. Всі предмети я люблю, а ще вчительку свою дуже щиро поважаю і здоров'я їй бажаю.
Наші любі вчителі про безпеку нам казали, як звучала в нас тривога, в сховищах нас забирали.
Дякую, бабу з татом, що трудилися ви з нами на уроках ми всі предмети те, що вчили.
То сьогодні і ваше свято, можна вас теж привітати. Сили влітку набирайтесь, бо у вересні ми вас поведемо в другий клас.
Нам учитися ще довго, бо ми всі ще є юні. Але є на нашому святі гарні легені й красуні. Випускників сердечно ми вітаємо, щастя, радості бажаємо. А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб скінчилася війна. Мрія нині в нас одна.
Випускники, а вчителі вас будуть пам'ятати і з вами зустрічі чекати. Ми вам сьогодні слово надаємо. У нашому ліцеї вам любов і шана, повага буде завжди поміж нами.
Останній день у школі проведемо, бо вже в доросле ми життя йдемо. Чекають нас нові випробування, а школа сумуватиме за нами.
Дзвоник лунає для нас же востаннє. Як часто думали ми про цю мить. Хотіли закінчити швидше всі навчання, а зараз серце так сумно щемить.
Школа другим домом для нас стала, разом у ній ми з юних літ зростали, та швидко промайнуло одинадцять років, і робимо в життя доросле ми вже кроки.
Зустріла тут нас перша вчителька у школі. Навчились ми читати і писати. Ще вчилися любові й терпінню. Ми дякуємо вчителям за знання і вміння.
Ще дякуємо батькам за розуміння, за ласку і тепло, любов і силу, за те, що нас усіх дорослими зробили. Сьогодні ми вам кажемо спасибі.
А в знак подяки за щоденну працю, за те, що маєте серця гарячі, наставники всі, любі вчителі, прийміть від нас розкішні квіти ці.
Маємо для випускників ми подарунки, не цукерки, не малюнки, а повітряні ці кульки. У них заклали добрі ми бажання, щоб тим, хто школу покидає, теплішим було розставання.
Щоб щастя їх не обминало, життя майбутнє долю ткало. До успіху, добра, зростання, навчання ви не забувайте, до школи рідної повертайтесь.
Зелені кульки на добро, щоб вам в житті завжди везло, щоб зло до вас не наближалось і все в житті чудово склалось.
А жовтий колір – сонце сяйний. Нехай удача вас не зрадить, хай легко по життю вам йдеться, усе збувається, вдається.
А синій – небо українське, вони до нього хай полинуть і мир повернуть нам й країні, відродять її силу й волю.
Червоні – це колір кохання. Даруємо таке побажання. Хай знайде кожен пару гідну, збудує сім'ю міцну і вірну.
А білі хай дають надію. Ви загадайте, що самі хотіли. Хай будуть помисли всі чисті, світанки мирні й променисті. Хай щастя вас не покидає. Сьогодні щиро вам бажаю.
В школі вони за вами пильнували, інколи сварили, інколи повчали, гнівались бувало, та одразу ваші витівки й образи пробачали, бо на те вони і класні мами.
Дорогі четвертокласники, вітаю вас зі святом. Бажаю, щоб здійснялися ваші мрії, щоб ви в п'ятому класі здобули нові знання, отримали багато нових вмінь, знайшли багато друзів серед вчителів. Всього вам найкращого. Прощавайте!
Любі дев'ятикласники, від щирого серця вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Бажаю яскравого сонця, теплого моря, веселих походів і крутих ідей, і неймовірно літніх історій. Нехай завжди з вами будуть любов, везіння, добро і щастя. Зустрінемось в десятому класі.
Дорогі мої випускники, передзвін останнього дзвінка відкриває нову сторінку вашого життя, дорослого життя. Ще вчора вас називали «діти – наше майбутнє». А від сьогодні вам, молодим і талановитим, самостійно приймати свідомі рішення.
здобувати досвід, власними силами і здібностями будувати своє щасливе майбутнє, яке повинно бути нерозривно пов'язане з майбутнім нашої держави. Бажаю вам знайти власну життєву стежину, стати гідними громадянинами нашої держави. Вірте в себе, будьте небайдужими, добрими та чесними людьми. Щастя вам і удачі! У добру путь!
Запрошуємо до слова старосту нашого мальовничого села Краснопілля Крецу Інну Сергіївну.
Шановні діти, вчителі та батьки, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Ну ось і настав той день, якого всі так довго чекали. Мені хочеться привітати кожного з вас і сказати, що ви всі просто неймовірні. Адже в такі нелегкі часи ви доклали чимало зусиль і старань, аби завершити цей навчальний рік. Дорогі діти, я бажаю вам гарних літніх канікул, чудового відпочинку, гарного настрою, незабутніх сонячних днів. А для вас, дорогі випускники, сьогодні дійсно пролунає останній шкільний дзвінок. Від щирого серця бажаю вам зберегти і примножити всі ті знання і досвід, які дала вам школа, і сміливо застосовувати їх у дорослому житті. Крокуйте сміливо, завзято, будьте завжди впевнені. Бажаю всім нам миру і перемоги!
Бажаємо здоров'я всім і сили, щоб за канікули змужніли, відпочили. Ще зичимо не знати вам печалі, щоб все було чудово влітку з вами.
Хай літо принесе нам добру звістку, яку чекає в Україні кожний, що ми здобули світлу перемогу, та мир прийшов на нашу рідну землю. Таких вістей нам дуже треба. І залунають на весь світ слова. Україна вистояла, Україна перемогла.